Вітаю на телеканалі T V чотири «Час новин». Потік українців до Німеччини зріс у десять разів після дозволу виїзду чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років. За даними речниці Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини, кількість українців, які шукають притулку, зросла з приблизно ста до близько тисячі на тиждень. Відомо, що впродовж літа загальна кількість людей з України у Німеччині зросла. Як зазначили у Міністерстві внутрішніх справ Німеччини, у травні через реєстраційну систему ФРІ розподілили сім тисяч дев'ятсот шістдесят одного українця, у серпні одинадцять тисяч двісті сімдесят сім, а у вересні вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять. Запобігти надзвичайним ситуаціям і навчитися діяти в екстрених умовах. Тернопільські рятувальники провели щорічний безпековий вишкіл для студентів Західноукраїнського національного університету. Своїми знаннями та досвідом ділилися фахівці з різних підрозділів служби порятунку, зокрема і кінологи зі своїми чотирилапими напарниками. Що розповідали та чого навчали тернопільську молодь, дізнаєтеся у сюжеті.
Як поводитися з вибухонебезпечними предметами, ліквідовувати наслідки пожеж і знаходити людей у важкодоступній місцевості. Саме цьому навчали студентів Тернопільського ЗУНУ фахівці місцевої служби Де Ес Ен Ес. Рятувальники з різних підрозділів розповіли, як діяти в екстрених ситуаціях, а також продемонстрували спеціальну техніку та обладнання.
Даний квадроцикл застосовується для пошуку людей в гірській місцевості, також в лісовій. Для керування квадроциклом треба мати спеціальний допуск, здати на права. Квадроцикл використовувався нещодавно в пошуках, які були на Івано-Франківській, в Івано-Франківській області.
До заходу долучилися й фахівці кінологічного відділення, які розповіли студентам про особливості пошуку зниклих безвісти. Особливу увагу приділили навичкам, що стають особливо актуальними під час грибного сезону, коли багато людей губляться в лісах. У таких випадках на допомогу приходить собака-рятувальниця Фіона, яка спеціалізується на пошуку в лісовій місцевості. До прикладу, наприкінці вересня чотирилапа рятівниця допомогла знайти людину.
Під час прогулянки ми, Фіона від мене відлучилася і знайшла чоловіка, який перебував в такому непритомному стані. Було дуже холодно, там викликали поліцію, швидку, але завдяки Фіоні Фіона врятувала життя.
Фахівці різних підрозділів Де Ес Ен Ес також облаштували на території навчального закладу пізнавальні локації, де ознайомлювали студентів зі специфікою роботи своїх служб. У Де Ес Ен Ес наголошують, подібні вишколи варто проводити регулярно, щоб молодь не губилася в екстремальних ситуаціях і чітко знала, як діяти.
В рамках таких заходів ми намагаємося показати студентам, наскільки різноманітна наша служба, які основні завдання ми виконуємо, а також надати елементарні правила безпеки поведінки.
Я навіть зараз так стояла, слухала, як розповідали за собак, як вони шукають людей, і для себе, може, навіть відклала в майбутньому якусь мрію, щоб отримати другу, можливо, вищу освіту кінолога.
До слова, такі заходи для студентів ЗУНУ спеціалісти служби порятунку проводять щороку відповідно до підписаного меморандуму про співпрацю, аби підвищити обізнаність молоді.
Уважність, координація, дисципліна та витривалість. Саме цього навчає стрільба із лука. Нова секція цього виду спорту відкрилася у Тернополі на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Там вже займаються близько сорока дітей віком від десяти до шістнадцяти років. Це стало можливим завдяки грантовій програмі. Подробиці розповість Антоніна Ричкун.
Стрілочка вставляється в гніздо, котре тримає, відповідно, ми пальцями можемо її не тримати, не зачіпати. На луці також присутня це паличка, на котру ставиться тятива, ставиться стріла і дозволяє нам так само рівненько просто її випускати.
У Тернополі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два імені Юрія Горайського з'явилася нова секція – стрільба з лука. Тренерка Юлія Резнікова пригадує, як ще влітку стартували тестові тренування, аби побачити, наскільки такий вид спорту буде цікавий містянам. Тоді ж вперше спробувала свої сили на заняттях школярка Ніколь Сало.
Під час перших тренувань, напевно, найважче буде набір сили. Тобто спочатку сили взагалі не хватало для, для натягу луку, а найлегше, навіть не знаю, в принципі, все потрібно, до всього потрібно докладати зусиль.
У спортивну секцію вже вдалося набрати чотири групи дітей. Заняття відвідують близько сорока хлопців і дівчат віком від десяти до шістнадцяти років. Тренування у них розпочинаються з розминки, а після опрацювання всіх м'язів вихованці безпосередньо переходять до стрільби з лука. За словами Юлії Резнікової, у цьому виді спорту важливо відпрацювати кожен рух точно і правильно. Крім того, така спортивна активність розвиває концентрацію та допомагає навчитися краще відчувати власне тіло.
Я не люблю бігати, я не люблю стрибати. Але таке от як спорт, як дисципліна, мені це дуже заходить. І так само стрільба з лука, вона якраз дає змогу отримувати фізичне навантаження, а при цьому не бігаючи і не стрибаючи постійно.
Аби секція продовжила функціонувати у Тернополі, дитячо-юнацька спортивна школа взяла участь у програмі «Грант на старт» від компанії Continental Farmers Group. Директорка Юлія Ференц каже, у межах гранту навчальний заклад отримав спорядження на суму близько ста тисяч гривень. На ці гроші закупили підліткові луки для стрільби на великі дистанції, стріли та приціли.
Незважаючи на те, що відділення нове, оскільки наші тренери почали на волонтерських засадах свою роботу ще влітку, просто як пробне заняття, вони починали працювати з дітьми і з дорослими. І, скажімо так, працюючи сарафанним радіо, люди почали передавати один одному про те, що є стрільба з лука.
Грантова програма «Грант на старт» спрямована на підтримку нових спортивних секцій. До участі можуть долучатися громади Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей, де компанія Continental Farmers Group веде господарську діяльність.
Волочиський агробізнес продовжує тримати високий темп у першій лізі. В одинадцятому турі команда приймала на домашньому полі футбольний клуб «Фенікс Маріуполь». Поєдинок видався напруженим із великою кількістю боротьби та гольових моментів. Про найцікавіше під час матчу далі у сюжеті.
Команди з плакатом «Дякуємо».
На Волочиському полі «Юність» в межах одинадцятого туру першої ліги України зустрілися місцева команда «Агробізнес» та «Фенікс Маріуполь».
Олександра одразу обох тренерів. Сподіваюся на те, що їхні бажані три залікових пункти.
Телеканал Ті Ві чотири транслював матч у прямому ефірі.
Підківка. Довга передача.
Генеральні партнери – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
І після серії кількох рикошетів м'яч дістається Войтіковському, і Войтіковський намагався в воротах своїх суперників, але
Гра розпочалася з активних дій господарів. Уже на четвертій хвилині Максим Войтіховський створив перший небезпечний момент біля воріт суперника.
не пощастило центральному нападникові. Дорн переміщується в центр.
Далі кілька спроб від гостей, однак м'яч пролітає повз.
Удар по воротах здалеку.
На двадцять восьмій хвилині Войтіховський знову близький до голу, але цього разу влучає у перекладину.
Олег Ледь віддає передачу далі на хід Войтіковський. Влучає в переклад.
У відповідь гравці «Фенікс Маріуполь» пробивають в площину воріт суперників, але голкіпер агробізнесу Роман Підківка завадив гостям.
Добряча кількість часу для того, щоб це могло змінитися. Удар по воротах від Роман Білий.
Рахунок відкрився наприкінці першого тайму. Після контратаки волочиської команди Артем Сьомка прострілює у штрафний майданчик.
По старій пам'яті рівненським минулого сезону
М'яч опиняється у воротах після дотику захисника «Фенікса» Романа Білого.
відзначається у власних воротах.
Автогол і один нуль на користь господарів.
Отож, друзі, на
Десь ми не очікували, що вони будуть грати в три центральних захисника, але якби ми не підлаштовуємося, ми граємо свою гру. І ще раз повторюся, непоганий перший тайм виконання нашої команди. Намагалися і грали при такому ж полі. Десь зрозуміло, що нам ліпше, коли швидке поле, і тоді команда швидше грає, але слава Богу, що ми не відходимо від тих ідей, які ми прививаємо в тренувальному процесі.
Другий тайм видався не менш напруженим. Обидві команди активно шукали нагоди біля воріт суперників та відповідали контратаками.
Роман Підківка влучає в ногу Дениса Білого.
На сімдесят другій хвилині гості намагалися вирівняти рахунок, та після закидання у штрафний майданчик м'яч знову зловив Підківка.
Скидає штрафний майданчик і Денис Балан пробиває поворот.
Агробізнес також не полишав спроб подвоїти рахунок, але на вісімдесятій хвилині гості заблокували атаку. Не вдалося забити м'яч і на вісімдесят шостій. Вже під час додаткових хвилин Олександр Мельник з «Феніксу» пробиває по воротах, але Роман Підківка ловить м'яч.
Тут Андрій Кінь грає за Мельником. Пробиває поворот! Мельник влучив когось із партнерів по команді.
Так матч завершився перемогою агробізнесу з рахунком один нуль.
Ми дивимося повтор його першого удару, дуже небезпечного. Площину воріт.
Насправді за сьогоднішню гру я хлопцям подякував по самовіддачі, по бажанню, по тому, скільки Гольових нагод створили, тому що були моменти для того, щоб зрівняти, вирівняти гру. Так, могли ще й пропустити, ну десь ризикували. Ну, але саме основний результат. Його немає, тому будемо далі грати на результат. Команда бореться за своє існування. Я впевнений в хлопцях і впевнений, що у нас вийде.
Були в нас моменти для того, щоб забивати і не один гол. В першому таймі забили, в другому вже десь грали більше на, на результат, так сказати, і перемогли. А якщо про оборону, це заслуга всієї команди, всі одинадцять людей відпрацьовують.
Після одинадцятого туру команда «Агробізнес» має шість перемог, три нічиї та лише два програші. Наразі волочищани посідають четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч відбудеться вже цієї неділі, дев'ятнадцятого жовтня, на домашньому стадіоні «Юність». Зустрінеться «Агробізнес» з футбольним клубом «Пробій».
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, Q R-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!